Привіт кожному! І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему, як повернутися в сторіс, якщо тривалий час ви не виходили у соцмережі і вам тепер страшно, якось лячно туди повертатися, що казати, як повертатися. Давайте про це сьогодні коротенько я вам розповім і дам практичні рекомендації, як це зробити. Забула представитися, з вами на зв'язку Marina Voitik, ваш фотограф і мотиватор, надихатор. Ну, судячи з ваших коментарів, я можу себе так називати. Тому поїхали. Як же повернутися в ті сторіс, яких ти не був тиждень, два, місяць, можливо, півроку, у кого скільки, але потім реально наступає момент, що ти не знаєш, а з чим вийти. Просто вийти і сказати «Привіт, я тут», і, ну, наче, здається, якось тупо. Да? Вийти чимось похвастатись, також наче не було, не було, а тут я там нову машину купила, всім привіт, тоже ні. Так як же гармонічно вийти в сторіс, як розшевелити ваших підписників і почати далі вести ваше соціальне життя. Даю вам поради з власного досвіду. І перша моя порада – це подумайте, з якою би темою ви хотіли вийти, що б ви хотіли донести. Тобто, ну, не треба виходити з всім і зразу, знаєте, типу, всім привіт, я купила машину, переїхала в новий дом, я зараз орендую офіс, змінила професію, купила ботинки, в принципі, родила дитину, ну, вот, а ви як? Знаєте, ну, типу, треба придумати якусь одну тему, з якою ви маєте вийти. Друге, це потрібно коротенько якось розказати людям, де ви пропадали. Але це має бути не у форматі виправдовування, а у форматі просто інформації. Що довго мене не було в соцмережах, тому що я там ушла в себя, займалася саморозвитком, я там присвятила час чомусь, чи присвятив там час спорту, сім'ї. Ну, в кожного своя причина, да, але важливо її обозначити, ніяк не виправдовуючись, повторюсь, не так, що Боже, я не була в сторісах, я не знаю тепер, як вернутися. Це, знаєте, викликати оце якесь почуття до вас якоїсь жалості аудиторії, типу думаючи, що вони от вас поймуть, і що ви там... Та всім все рівно, ви просто обозначаєте, що я був, була там-то, там-то, тому мене не було тут, тепер я тут, і от давайте поговоримо з вами про те, з чим ви вирішили вийти в сторіс. Також ще до цього пункту другого, де ви будете розказувати, де ви були, ви можете поділитися, які з вами відбулися зміни, що відбулося в вашому житті, що є нового, можливо, чи які зміни тепер очікують ваш аккаунт, тобто в такому от ключі, тобто що глобального відбулося за цей проміжок часу важливого. Ось так. І після того, як ви розказали, не треба це розтягувати, це буквально можна сказати там в двох-трьох сторіс, да, щоб просто багато тексту не вставляти в одну або там розмовних. Далі ви починаєте висвітлювати ту тему, з якої вийшли в пункті 1. Не треба повертатися в сторіс, типу просто одним сторіс «Привіт, я тут», і знов пропали, да, і там завтра вийдете знов. Ви вже маєте виходити з якоюсь однією конкретною темою, думкою, інформацією, яку ви хочете донести.
І от далі, коли ви вже сказали, де ви пропадали і що змінилося, там, ну, це, що ми проговорили, ви вже висвітлюєте безпосередньо цю тему в наступних сторіс. Про те, як придумати цю тему, як зробити конкретний сторітелінг, або як вибрати одну тему, якщо ви пропадали півроку і тем мільйон, да, як це зробити, це вже все дуже індивідуально, і тут я можу вас запросити лише на індивідуальну консультацію до себе, де ми з цим розберемося і побудуємо вашу структуру ваших сторітелінгів і те, як конкретно вам туди повернутися. Ще раз її коротенько підсумую. Перше, це ви визначаєтеся з тим, спочатку, до того, як ви вийшли, з якою темою ви вийдете. Друге, ви розказуєте, де ви пропадали, але не у форматі виправдовування, а у форматі історії або нових якихось впроваджень в ваш блог, якщо такі будуть. І третє, це ви починаєте відразу виходити з тою темою, яку придумали в пункті 1. Все. На цьому структура виходу, вона якби закінчується. Я сподіваюся, що відео вам було корисним, вам воно допоможе повернутися в сторіс. Пробуйте, повертайтеся, і навіть будь-яка перерва, яка у вас була, це не привід закидати далі вашу соцсторінку, соцмережі. В будь-який момент ви можете туди повернутися, розкачати її і стати тим, ким ви хочете. Все, дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.